Вітаю, друзі! З вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century 21 Advanced Realty. І в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про ринок приватного нерухомого житла у Вінніпезі та в нашому регіоні у вересні 2022 року. Та порівняємо з аналогічним періодом минулого року. Які ціни, продажі, тенденції, про все це вже за мить. Дочекайтесь. Як і в попередніх своїх відео, в сьогоднішньому я використовую тільки офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board, але без врахування продажів земельних ділянок та комерційної нерухомості. Отже, згідно даних, у вересні 2022 року загалом в сегменті приватного нерухомого житла було здійснено 1085 транзакцій. Найбільше припало на окремі будинки Residential Detached. Їх було продано 855 та середня ціна склала 384 тисячі. Спарених було продано 66 та за них продавці отримали в середньому по майже 314 тисяч. Та кількість кондо була 170. За них покупцям прийшлось заплатити по майже 265 тисяч. Також я повинен зазначити про зростання пропозицій на ринку. Так, по окремих будинках пропозицій було 2106, по спарених 284 та по кондо 515. Давайте повернемося на рік назад і глянемо, яка була ситуація у вересні 2021 року. Загальна кількість транзакцій була 1346. На приватні будинки припало 1036 та середня ціна склала майже 365 тисяч. Спарені було продано 109 за середньою ціною майже 311 тисяч. Та кількість проданих кондо було 207, та за них продавці отримали в середньому по 231 тисячу. Щодо активних пропозицій, то їх було набагато менше тоді на ринку нерухомості. Так, на окремі будинки їх було 1331, Спарених на ринку було 165 та кондо 542. Ми бачимо, наскільки зросла кількість активних пропозицій у вересні цього року в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Основні тренди є такі, що кількість продажів зменшується, а кількість активних пропозицій на ринку збільшується. Наприклад, кількість продажів у вересні 2022 року в порівнянні з аналогічним періодом минулого року зменшилася на 24%. В той самий час кількість пропозицій зросла на 37%. Це означає, що ринок продовжує змінюватися від ринку продавця до ринку покупця. Основною причиною є зростання відсоткової ставки. Тільки з березня 2022 року по вересень відсоткова ставка зросла з 0,5% до 3,25%. Звичайно, це вплинуло на можливість людей купляти нерухомість, що в свою чергу вело до зниження кількості продажів. До речі, останнє підняття у вересні на 0,75% стало найбільше за останні 40 років. Фахівці говорять, що ще повинні бути два рази буде підніматися відсоткова ставка Національним банком. Це у жовтні цього року та в грудні. Як воно буде, побачимо.
З вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо у вас є питання, будь ласка, дзвоніть за телефоном 204 612 8007. Якщо вам сподобалось моє відео, натисніть лайк. Також підписуйтесь на мій YouTube канал Borys Lehkar Realtor. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.